Путін погрожує, що нанесе удар у відповідь саме по центру прийняття рішень. Ну, центр прийняття рішень – це Банкова, там Верховна Рада і нардеп Роман Костенко е- сказав, що сто один відсоток, що удар буде нанесений. Ну, вони там так думають в Верховній Раді, вони ж дуже переймаються цим всім. І е- депутат народний, та, ну, народний, е- каже, що його бентежить, що Трамп теж підтримує це, цей удар. Так а що вас може там бентежити? Який Трамп? Що вас бентежить? У вас що, діти тут живуть? Чи родини у вас живуть? Чи по вас бить будуть? Ви ж, мразі, за декілька годин будете вже за бугром або в підвалах. Ви ж будете все знати, бо ви знаєте. Ви ж з ними співпрацюєте. Війна – це війна домовленостей. Їхніх і ваших, не наших. Ви ж все прекрасно знаєте. Що вас там бентежить? Ну, поясніть людям, мені от цікаво, ви коли пишете такі речі, нардепи коли говорять, що нас бентежить, ми знаємо. Те, що ви знаєте, і ми знаємо. Те, що ви розікрали країну, ми теж знаємо. То, що ви привели сюди війну, ми теж знаємо. Те, що ви знищуєте український народ, ми теж знаємо. Що вас там ще бентежить? Ви, ну, пояснюйте людям, коли ви це пишете, ви всім пояснюйте, що вас ще там бентежить. Статки ваші, які за кордоном, ну, вони вас бентежать. Чи ваші родичі, близькі та рідні, які живуть за кордоном, що вас має бентежити? Ну, що вас, скажіть, поясніть. Тому дивіться, що б там де не нанесли, який удар, страждати будуть завжди прості українці. Якщо вдарять по Банковій, то страждати будуть ті українці, які будуть там, бо вас там не буде. Ну, мільйон відсотків вас там не буде. Тому що ви, ви знаєте все, прораховуєте, і вас там не буде. І сьогодні Трамп заявляє, що введе санкції проти України. Трамп чому це говорить? Тому що його дістало вже ця гра. Бо це гра, він же ж уже розкусив. Він бачить, що не тільки Путін грає, а й з ним грають. І це закінчуватися не буде. І Трамп уже в кінці кінців зрозумів, розкусив оцю всю хитру тему. Тому, звісно, що зараз, може, і вам прилетить. Ми будемо всі надіятися і молитися, щоб вам, тим, хто привів сюди війну, тим, хто розкрадає, заробляє на крові простих українців, теж прилетить.
В кожну домівку, в кожну вашу родину. Якщо не прилетить е, ракета, то прилетить Божа кара. Бо на це надіються. Ви ж прокляті вже. Народ проклинає вас четвертий рік. Ви вже давно прокляті. Тому можете, ну, бентежиться там, не бентежиться, але не розказуйте і не замилюйте нам очі. От і все. Все дуже добре.